Україна — це слово з глибокою шаною і гордістю промовляють сини і доньки України. Україна — це історія народу, який впродовж багатьох років боровся за свободу і незалежність. Тож хай майорить блакитно-жовтий, хай знає світ твою величну міць. Настане ранок чистий, переможний, потягне сонях голову в блакить. І розквітнеш, мила Україно, обіцяєм, ще зовсім трішки, ненько дорога, і зникне ворог, як пітьма з світанку. Усе минає, і мине війна.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. За ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановна громадо, сьогодні, в переддень пам'яті, ми урочисто відкриваємо стели пам'яті на Алеї Слави нашим мужнім воїнам Яблунівської громади, які на вівтар нашої свободи поклали своє життя. Вже стільки часу проклята війна серця нестерпним болем обпікає, сльозою тане пам'яті свіча. Війна у нас найкращих забирає.
Право відкрити стели пам'яті надається рідним загиблих воїнів. Усміхнені, красиві, чорноброві. Здавалося би, весь світ впаде до ніг, та лиш свічки під фото знову й знову. Тут кожен, хто життя наше зберіг. Сьогодні ми називаємо наших героїв поіменно. Задорожній Віктор Володимирович, Петрушевський Микола Миколайович, Мамедов Рустам Шахвалад Огли, Бурдейний Назар Васильович, Дем'яненко Володимир Віталійович, Ільницький Олександр Миронович, Малишенко Олексій Олексійович, Гаврилюк Павло Петрович, Білич Василь Васильович. Пробачте, врятувати не змогли. До віку в серці нам ніколи цю біль утрати. Злетіли янголом у небо голубе, щоб звідти рідну землю захищати. Оголошується хвилина мовчання.
За свій рідний край, сторону свою, кулю він прийняв у бою. За свій рідний край, сторону свою, кулю він прийняв у бою.
Свіжа кров текла на траву, ой, чи ж довго я проживу,
чи побачу знов сонце на зорі і птахів політ угорі, чи побачу знов сонце на зорі і птахів політ угорі. Мамо, ти не плач, не ридай, я поліг за свій рідний край, за рідню свою і за всіх за вас, за Азовський степ і Донбас, за рідню свою і за всіх за вас, за Азовський степ і Донбас.
Але смерті я не боюсь, і колись до вас повернусь.
Сонцем на зорі, птахом угорі, сивим полином під вікном, сонцем на зорі, птахом угорі, сивим полином під вікном.
Ой, палала ніч.
До пам'ятних стел Героїв квіти покладають рідні загиблих воїнів, керівництво громади, старости старостинських округів, керівники установ, друзі, близькі та знайомі наших героїв, жителі громади. До слова запрошується сільський голова Яблунівської сільської ради Вікторія Сім'ячко.
Шановні присутні, рідні та близькі героїв. Сьогодні ми зібралися, щоб віддати шану героям-захисникам Яблунівської громади та відкрити стели пам'яті Олександру Ільницькому, Олексію Малишенку, Павлу Гаврилюку та Василю Біличу на Алеї Слави.
Вдивляюсь на фото кожного героя і бачу молоді обличчя, світлі та добрі очі, серйозність, мужність, відвагу. І ні краплі страху. Такими зовнішніми і внутрішніми рисами наділений кожен, хто віддав своє життя за вільну, по-справжньому незалежну Україну. Але, на превеликий жаль, в ці очі ми будемо дивитися тепер тільки на фото біля місць спочинку, на меморіальних дошках та на цій алеї. Із втратами наших захисників ми не змиримося ніколи і не пробачимо. Навіть сьогодні стрічки новин переповнені фото та відео зі знищеними чи пошкодженими будинками, загиблими внаслідок ворожої атаки. Немає прощення нікому, хто вбиває людей. Я вірю в Збройні Сили України та впевнена, що перемога неодмінно буде за нами. Питання лише в часі та в ціні. А ціна надто висока. На кладовищах з'являються дедалі більше прапорів. По всій країні овдовіли та осиротіли сотні, тисячі дружин, дітей, батьків. Внаслідок боїв зрівнюються із землею села та містечка нашої рідної батьківщини. Всі дні війни, починаючи з 2014 року, назавжди увійдуть в історію України кривавими сторінками, так як і історії та імена наших героїв, як живих, так і полеглих. Коли в минулому році ми відкривали Алею Слави, я говорила з надією, що дай Боже, щоб ця алея більше не поповнювалася світлинами загиблих героїв. В той день символічно в блакитному українському небі пролетіли наші літаки, але вже наступного дня ми отримали ще одну жахливу звістку про загибель захисника.
Наше завдання завжди пам'ятати, якою ціною захисники всієї країни виборюють право кожного українця жити на українській землі. Наша сила в єдності та постійній, невпинній допомозі військовим. Бо без захисту військових ми не вистоїмо, а їм буде тяжко без нашої підтримки. Хай же вічною та світлою навіки буде пам'ять про загиблих захисників Яблунівської громади. Рідні та близькі героїв, ми розділяємо разом з вами біль від непоправної втрати ваших рідних, наших героїв. Відтепер світлини з мужніми обличчями наших захисників на Алеї Слави щодня будуть нагадувати нам про подвиг героїв та ціну, яку вони віддали за наші спокійні ранки та мирні ночі. Світла пам'ять і навіки шана героям Яблунівської громади. Слава Україні!
Героям слава! Надію, що одного дня все зміниться усюди, і сльози витре матір і дитина. Надія крила подарує людям, зів'яне ворог, як трава полину. Шановні присутні, дозвольте урочисте зібрання з нагоди Дня пам'яті та урочистого відкриття пам'ятних стел героям-землякам вважати закритими.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і Покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Живімо в серці з Україною. Пам'ятаймо наших героїв, будьмо гідні їх подвигів.